чотири, а тут вісімдесят.
Угу.
Тобто, ну, різниця суттєва, хоча це все на об'єм одної пляшки розраховано.
сорок кілометрів, який йому треба об'єм?
А яка, який час плюс-мінус плануєте пройти? сорок кілометрів?
Поняття немає.
Ну, я думаю, до двох годин.
Ну, дивіться, взагалі одна, го- е, одна година орієнтовно шістдесят грам вуглеводів.
Година п'ятдесят десь. Ага.
Одна година. Тобто це може бути, наприклад, е, один бетафуйл і ще якийсь додатково гель, наприклад.
Угу. Е, на який об'єм е, ці вісімдесят грам розводяться?
Пляха одна, п'ятсот мілілітрів взагалі, але можна розводити трішки більше, щоб по смаку воно було не таке концентроване.
п'ятсот мілілітрів. А що по гелям порекомендуєте?
Е, По гелям дуже класні P F H, тридцять грам вуглеводів, на відміну від C, тут двадцять два грами вуглеводів, і вони більш нейтральні на смак, вони приємніші.
Угу. Е, а ти з кофеїном е, полюбляєш чи без?
Ну і вуглеводів більше.
Щоб штирювали кофеїн чи ні?
М, Не знаю. Я, я тим взагалі не користуюсь.
Треба тут з кофеїном така річ, що тут треба тестувати на тренуваннях, якщо ви раніше не тестували, то да, кофеїн може в спеку спрацювати не в кращу сторону.
Тому краще не ризикувати, так?
Окей, да, тоді без.
Тому краще без кофеїну, якщо брати.